Хто такі справжні християни? Справжні християни, вони проповідують. І на ком буде кров усіх убитих на землі? Якщо віруючі не сповіщають Слово Боже, Євангеліє, Откровення Боже, то кров цього світу, вона буде на голові тих, хто повинен був трубити, хто повинен був сповіщати. Це перше, що мають робити віруючі люди. Також Бог говорить до тих, хто стоїть на варті. Він повинен сурмити, він повинен попереджати, щоб не було загибелі. І Бог не хоче цих божевільних жертв. Він каже, такі люди, які стоять на варті і служать не на благо свого народу, які не сповіщають Слово Боже, то кров цього світу, вона буде на них, на всіх, що стали Вавилоном. Вони стають співучасниками, які спотворюють Слово Боже, що віддаляють від Слова Божого, які, які хочуть, віддаляють від Слова Божого тих, які хочуть проповідувати Слово Боже. Тому нам потрібно усвідомити, чим ми займаємося, чи рятуємо ми світ, чи бережемо, чи беремо ми участь, чи ми губимо цей світ. Амінь.